Мати, мама, матуся, неня – такими високими словами величаємо жінку-матір. Скільки спогадів і тепла таїть у собі це магічне слово. Цим словом ми називаємо найдорожчу, найдобрішу, найкращу, наймилішу нам людину. І кожного від немовляти і до глибокої старості образ матері супроводжує через ціле життя. Мати навчила нас бути мудрими, добрими, навчила жити, вірити, любити і надіятися. В Україні цей день відзначається в другу неділю травня. Безумовно, День матері – це одне з самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Щастя й краса материнства в усі століття оспівувалися кращими художниками і поетами. І не випадково від того, наскільки шанована в державі жінка, яка виховує дітей, можна визначити ступінь культури і благополуччя суспільства. Щасливі діти ростуть в дружній родині й під опікою щасливої матері. В цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам з їхнім святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради запрошує всіх бажаючих взяти участь у челенджі вдячності любим матусям. Для цього потрібно з шостого по дванадцяте травня викласти в мережі Facebook чи Instagram фото, відеоролик або текстове повідомлення з привітанням для матусі з хештегом «Дякую, мама, Звягель двадцять двадцять чотири». Розміщуй відео, фото, текстове вітання на своїй сторінці та ділися записами з друзями.